Зруйнований дах та сліди пожежі – це наслідки пошкодження складських будівель в російському Єйську, які добре видно на супутникових знімках Planet Labs. Я ж нагадаю, що днями військово-морські сили разом зі Службою безпеки України атакували базу, де росіяни зберігали шахеди. Вона розташовувалась поблизу населеного пункту Октябрьський в Краснодарському краї Росії. У Генштабі кажуть наступне: там ворог зберігав до 400 дронів, і наші військові завдали точного удару по цій цілі.
З нами на зв'язку Богдан ДОЛЫНЦЕ, експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Пане Богдане, вітаємо.
Добрий вечір.
Вітаю.
Пропоную почати нашу розмову з аналізу наслідків, так, тієї низки ударів, відпрацювань, які Сили оборони України завдали росіянам ось за тиждень. Я маю на увазі і склад шахедів, і нафтобазу, наприклад, у Феодосії. Ну, можливо, навіть ще зачепимо ось ці арсенали, так, головного управління, ракетно-артилерійські арсенали, давайте так.
Да, дивіться, ну ми бачимо, що з однієї сторони Україна, в принципі, нарощує темпи завдання ударів вглиб російської території та по відповідній військовій інфраструктурі. Тим не менш, ми бачимо так само і Росія нарощує темпи виробництва відповідних безпілотників. Якщо говорити про можливе знищення близько 400 безпілотників, які знаходилися в Ейську, то ми маємо розуміти, що це мова йде про порядка тижневий запас. Адже на сьогоднішній день, за даними першого тижня жовтня, росіяни випустили близько 400 безпілотників типу «Шахед», тобто це десь приблизно 57 безпілотників вони виготовляють на добу, і загалом за тиждень це майже 400 безпілотників.
Пане Богдане, скажіть, будь ласка, після таких прильотів, неочікуваних для російської армії, куди вони подалі можуть ховати ті шахеди, які їм красно постачає Іран і допомагає поповнювати їхні запаси? Є в них підготовлені заздалегідь бази, де можуть зберігати їх?
Да, дивіться, якщо говорити про зберігання, то маємо розуміти, що для таких засобів ураження, як ударний дрон типу «Шахед», його необхідно все ж таки зберігати на певній віддаленості від лінії фронту, адже цей безпілотник все ж таки має певну дальність польоту, яка, як правило, складає там порядка до 1000 або трохи більше кілометрів. Ось це принаймні за тими даними, які озвучували росіяни. Тим не менше, середня відстань, на яку ми бачили, що ці безпілотники застосовуються, то це зазвичай дальність польоту, що складає від 600 до 800 кілометрів. Ось. Тобто, звісно, у разі зберігання і використання цих безпілотників з більшої дальності, зменшується їх так звана корисна дальність, на яку вони безпосередньо можуть здійснювати політ. Тобто очікувати, що росіяни все ж таки відмовляться від зберігання таких безпілотників в зоні ураження українських дронів навряд чи варто очікувати, тобто і надалі необхідно буде просто знаходити ці склади, дивитися, куди вони звозяться, і безпосередньо здійснювати ураження відповідних цілей. Друга важлива складова, якщо говорити про саме шахеди, то маємо розуміти, що Російська Федерація має достатньо розгалуджену мережу військової інфраструктури, в тому числі військових складів, саме в західній частині Російської Федерації, адже історично ще з часів Радянського Союзу все готувалось для ведення війни на території Європейського Союзу, тому ми бачимо, що кількість аеродромної інфраструктури, кількість захищених складів саме бункерного типу, вона в основному розміщена саме в західній частині Російської Федерації. Ось, і, звісно, навіть ті склади раніше, які підпадали під удари, то, як правило, десь одна третина всіх приміщень або об'єктів для зберігання на таких військових полігонах і складах, вона була захищена бункерним типом. Ще одна третина – це переважно легкі змонтовані конструкції, вже зазвичай збудовані після 22-го року. І ще решта третина – це переважно так звані відкриті склади для зберігання. Тобто ми бачимо, що, в принципі, розвитку саме захищених складів, в принципі, не відбувається. І навіть та інфраструктура, яка була в складах тих самих артилерійських, ось вона в основному була свіжозбудована, вона була збудована саме як легкі склади для зберігання, тобто вони не мають жодного бронювання і в основному призначені для захисту від легких безпілотників з однієї сторони, з іншої сторони для приховування вмісту або тих засобів ураження, які в всіх складах зберігаються від можливості їх супутникового фотографування.
Пане Богдане, ось дивіться, ми з одного боку маємо ось цей санкційний зашморг, який ну, потроху там затягується, нам би хотілося якнайшвидше, але ну, маємо, що маємо. А з іншого боку, ми бачимо ось ці відео з падінням цього охотника дрона. Ми маємо одне з останніх відео з приводу там допрацювання чергового шахедів росіянами. І ось ці шахеди слеш герані, з'явились гербери. Скажіть, будь ласка, як росіянам вдається, наскільки я розумію, не просто підтримувати виробництво по кількості, а ще й розширювати номенклатуру ось цих дронів, і ударних, і розвідувальних?
Да, дивіться, якщо говорити про виробництво саме безпілотника типу «Шахед», то ми бачимо, що відбувається з початку року певне зростання кількості безпілотників, які виготовляються. Ось, і загалом, якщо говорити, наприклад, про виробництво там на початку 2024 року, мова йшла про виготовлення близько 10 10-12 безпілотників на добу. То, в принципі, ми бачимо, що до кінця літа, за різними оцінками, ця кількість вже складала близько 15-16 безпілотників. І, в принципі, за останніми даними, які ми спостерігаємо, в принципі, мова йде про те, що росіяни, в принципі, наблизились там до відмітки декілька десятків безпілотників на добу. Ми розуміємо, що частина з цих безпілотників може постачатися з Ірану. Ось, з іншої сторони, маємо все ж таки пам'ятати, що ті спроможності по виробництву все ж таки вони продовжують працювати і не просто працювати, а в принципі нарощувати обсяги виробництва. І очікується, що до кінця року росіяни можуть вийти на показник близько 60, можливо, навіть більше таких безпілотників на добу. Ось, якщо говорити про саме виробництво, то ми маємо розуміти, що виробничі потужності, де ці безпілотники виготовляються, вони лише один раз були під ударом, тобто це військово-промислове виробництво на території спеціальної зони Алабуга. Ось, в принципі, який в квітні там був заданий удар, але, в принципі, після цього ми бачимо, що засобом ураження жодними ці підприємства не досягалися. Це означає, що росіяни продовжують там не тільки нарощувати виробництво, а в тому числі його масштабувати і збільшувати кількість тих безпілотників, які вони здатні виготовляти. Якщо говорити про західні санкції, то маємо розуміти, якщо ми говоримо про той ж самий безпілотник типу «Шахед», то більша частина його компонентів, вона є вже або локалізована на території Російської Федерації, ось, або виготовляється в Ірані. І так само частина комплектуючих, наприклад, мова йде там про критичні компоненти, такі як антени до супутникових систем зв'язку, це бензинові двигуни до безпілотника, вони постачаються переважно з Китаю або країн Близького Сходу тощо.
Пане Богдане, хотіла про втрати російської армії за час повномасштабного вторгнення запитати у вас, можливо, володієте інформацією. Буквально днями Збройні сили України збили російський літак на Донеччині, мова йде про Су-25. Якщо в цілому підсумувати результати полювання на російську авіацію, найбільші і найболючіші втрати російської армії в цій війні з авіаційної точки зору.
Да, дивіться, якщо говорити саме про авіаційну точку зору, то тут є декілька складових. Тобто перша складова – це безпосередньо сама авіаційна техніка. Ось, і сюди відносяться в першу чергу знищені літаки типу Су-57, які були знищені на землі. Ось, друга важлива складова – це, звісно, втрата протягом останніх тижнів так званого безпілотника типу «Охотник». Ось, тому що це лише один з трьох, в принципі, дослідних зразків, які має Російська Федерація. І найбільша втрата навіть не стільки знищення самого літака, а те, що його компоненти та системи потрапили до України. Це означає, що всю інформацію про ці безпілотники матимуть, в принципі, всі країни НАТО. І В тій компоновці і в тій системі, на якій на сьогоднішній день цей безпілотник існує, в принципі, він уже через наступні там 3-5 років не становитиме жодної загрози для країн НАТО, тому що вони абсолютно розумітимуть всі його слабкі сторони, всі його можливості для знищення та зниження його бойової ефективності. Ось. І третя важлива складова, звісно, це скорочення так званої стратегічної авіації. Ось, це як знищення літаків, які є носіями аеробалістичних ракет та крилатих ракет на землі та в повітрі. Ось. І їх обов'язковий компонент – це так звані літаки дальнього радіолокаційного огляду, це літаки А-50, ось яких це ті засоби, тобто це і літаки Ту-22М3, і літаки типу А-50, тобто це ті засоби, які Росія на сьогоднішній день виготовляти не здатна, і в разі втрати навіть частини цих літаків, в принципі, на десятки років вона залишиться без цього військового потенціалу.
Ми зараз говорили про авіаційну технічну складову, про людей. До повномасштабного вторгнення російські пілоти працювали в багатьох країнах, де виконували, і, зокрема, в країнах Африки, де вони доволі непогано себе зарекомендували, працювали в різноманітних місіях. Пане Богдане, а скажіть, будь ласка, чи можете ви розказати про бойкот російських пілотів? Чи бойкотують таких спеціалістів зараз в авіаційній галузі в різних країнах? Є таке явище чи ні?
Ну, дивіться, ми маємо розуміти, що переважно російські пілоти, вони не є висококваліфікованими з точки зору мовного бар'єру, тобто більша частина цих пілотів, вони не володіють іноземними мовами, міжнародною мовою авіаційною є англійська мова, є, звісно, ряд мов, які визначаються як мови ІКАО, тобто там, хоча і є російська мова також, але при цьому вона не є поширеною, в багатьох країнах вона просто не використовується. Ось тому, звісно, для російських пілотів переважно відкриті ринки – це Близької Азії, Азії, ось і так само Близького Сходу або Африки. Ось якщо говорити там про європейські країни або країни там Америки, то зазвичай російських пілотів там в принципі не особливо можна знайти, в першу чергу саме через їх проблеми зі знаннями мови. Ось з однієї сторони, з іншої сторони, звісно, це обмеженість використання тої авіатехніки, на якій вони здатні літати. Ось тому, звісно, основні напрямки, де російські пілоти в принципі працювали, то це були країни Близького Сходу та країни Африки. Ось, звісно, це ті, якщо говорити про країни Африки, то там в деяких країнах рівень так званої безпеки польотів достатньо низький. Ось, але разом з тим велика кількість знаходиться літаків ще радянського виробництва, тобто це літаки типу Ан, це літаки типу Іл, ось переважно це вантажно-транспортні або навіть пасажирські літаки, які не завжди проходять належний рівень технічного обслуговування та підготовки, або проходять підготовку і обслуговування в несертифікованих спеціалістів та несертифікованих центрах. Ось зазвичай там висококваліфіковані пілоти, на яких є попит на ринку, вони в таких умовах, звісно, не працюють, тому що це високий ризик для життя. Але російські пілоти з радістю працювали на таких напрямках, тому що там вони зазвичай отримували в кілька разів вищі доходи, ніж вони можуть отримати на території Російської Федерації.
Пане Богдане, а за 30 секунд можете зробити огляд стабільності роботи цивільної авіації Російської Федерації? Вже менше.
Так, дивіться, ми бачимо, що, на жаль, то очікуваного скорочення цивільної авіації Російської Федерації, яке ми очікували, на жаль, не відбувається. В першу чергу саме через недосконалість і недостатній контроль санкцій. Тобто флот Російської Федерації, він спочатку становив там трошки більше 800 літаків, але на сьогоднішній день він зупинився десь на відмітці 550-600 літаків і, в принципі, він перестав скорочуватись.
Дуже дякуємо, пане Богдане. Богдан ДОЛЫНЦЕ, експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Говорили, власне, про авіацію, в тому числі, перш за все, про авіацію країни-агресорки.